Інсулінорезистентність – це найбільш поширена проблема зі здоров'ям на світі. Приблизно шістдесят п'ять-сімдесят відсотків людей мають цю проблему, але більшість про це навіть не здогадується. А це стан, який веде до розвитку переддіабету, діабету, серцево-судинних захворювань, метаболічного синдрому та ожиріння у майбутньому. Також поговоримо про її симптоми. Перше – це те, що ви часто голодні, потрібні перекуси між прийомами їжі. Друге – ви часто ходите по-маленькому вночі в туалет. Третє – вас тягне до сну після їжі. Четверте – немає відчуття ситості після їжі, адже при інсулінорезистентності клітини не отримують потрібної енергії. У них дефіцит нутрієнтів, хоча ви тільки що щільно могли поїсти. П'яте – це тяга до вуглеводів. Це хліб, макарони, випічка, печиво та інші прості вуглеводи. Шосте – це часта втома після початку тренування. Сьоме – жир на животі. Це один із ключових симптомів інсулінорезистентності. Якщо ви дивитесь на підлогу і не бачите ніг, тоді у вас точно є інсулінорезистентність. І іноді людина може здаватись худою, але жир знаходиться біля внутрішніх органів, і це є вісцеральне ожиріння, яке точно супроводжує інсулінорезистентність. Восьме – це підвищені тригліцериди, ліпопротеїди низької щільності, знижені ліпопротеїди високої щільності, тобто зміни у ліпідограмі. Тому якщо ви бачите підвищений холестерин, не потрібно обмежувати відразу жири чи пити статини. Розберіться у причинах цього, цього стану, адже вісімдесят відсотків холестерину синтезується саме печінкою на вимогу, і частіше всього підвищений холестерин – це відповідь організму на внутрішню пожежу, що і виникає саме при інсулінорезистентності. Дев'яте – це жир на печі-, жирна печінка, або, як пише УЗІст, це стеатогепатоз. Десяте – синдром полікістозних яєчників. Одинадцяте – при інсулінорезистентності інсулін високий, що призводить до підвищення рівня андрогенів. Це також може знижувати вироблення грудного молока, якщо ви годуєте малечу. Далі темні складки на шкірі, наприклад, під пахвами або на шиї. Тринадцяте – кісти, чотирнадцяте – папіломи, п'ятнадцяте – підвищена глюкоза крові, шістнадцяте – підвищений інсулін, сімнадцяте – підвищений індекс Хома, вісімнадцяте – хронічне запалення у організмі, дев'ятнадцяте – це сповільнення метаболізму або повільне схуднення. Якщо вага стоїть на місці і ви стараєтесь схуднути, частіше всього цьому причина все ж підвищений інсулін, який тормозить спалювання жиру. Двадцяте Це проблеми із пам'яттю, двадцять перше – депресія та тривожність, двадцять друге – втрата м'язевої маси, двадцять третє – втрата колагену, проблеми із суглобами чи ранні зморшки, двадцять четверте – знижений вітамін Д, адже є проблеми із його засвоєнням, двадцять п'яте – це акне. Також ви маєте розуміти, що основним наслідком інсулінорезистентності є виникнення переддіабету та цукрового діабету другого типу. Тому, якщо ви знайшли у себе такі симптоми, які я перерахувала, потрібно краще дообстежуватись, виявляти причини, шукати, як подолати цю проблему відразу. А якщо ви вже знаєте, що у вас є інсулінорезистентність, ми підготували для вас дуже класний гайд по інсулінорезистентності та її корекції. Тому переходьте та скачуйте.